Заради миру Україні 12-річний голубівник з Калуша вирішив подарувати Майдану білого птаха. У колекції родини Яцьків понад сотня спортивних голубів із десяток білокрилих. Саме ці птахи, певен Юрко, приносять щастя, ба більше виконують бажання. А воно у цього хлопчака, не дивлячись на вік, доволі доросле. Юрко мріє про справжню незалежність України.
Якщо б президент ухвалив рішення так, як Україна хоче, то вона була б незалежна, бо ми були в Євросоюзі, бо Україна так хоче, щоб ми були в Євросоюзі, а один президент не хоче в Євросоюз. Значить, вона залежна від президента. Що мене саме більше обурило, це що людей там побивали, люди стояли для того, щоб на Майдані було добро, щоб панувало. Але їх побивали людей, і вони в лікарні потрапляли. Саме більше мене обурило.
Аби міліція не била людей кийками і загалом, аби Євромайдан був мирним і до нього дослухалася влада. Хлопчик вірить, звичайні атрибути миру допоможуть.
І якщо я його подарую, я думаю, що в Україні буде мир. І ми попадемо в Євросоюз, і не буде революцій всяких.
Ініціативу сина всіляко підтримує батько, хоча й зізнається, краще, аби українських дітей цікавила далеко не політика.
Тільки щоб він займався своїми справами, тобто дитячими. Він тренується на футбол, нехай би займався, а не політичними. І може тому його натхнення таке, бачить, що робиться на Майдані. Ну, може він так і душею трохи приліг до того. У нас є маленькі діти, ще двоє дітей, Валерія і Вікторія. Може він і за них ще переживає, щоб в майбутньому, звичайно, щоб ми в кращій державі жили.
Між тим Юрко готує крилатого товариша до подорожі. Каже, головне добре нагодувати птицю, адже голубу доведеться здолати майже 600 кілометрів. Після виконаної місії, запевняє хлопчик, голуб миру неодмінно повернеться до своєї домівки. Natalya Kotskovich, Ярослав Мотрук, з Калуша, новини телеканал «Третя студія».